За обличчям, він потребує систему. І систему пра-, пра-, прямо комплексного догляду. От точно так же, як і система схуднення, корекції ваги. Да? Є чіткість, що їмо вранці, що їмо на перекус, що їмо на обід, що на другий перекус, що на вечерю. Система є кругом. Система є в школі, да? Система є в спорті, будь-в чому є система. Без системи не буде результату, це сто відсотків. От просто сто відсотків. І я завжди, коли зустрічаю е, дівчат, я завжди запитую, як ти доглядаєш за обличчям? І запитую, як вона доглядає. Тому що, якщо вона робить правильно, у неї має бути все ідеально. Я їй це можу гарантувати сто відсотків. От я зараз вам покажу систему, яка дає сто відсотків гарантію. І от сто відсотків, якщо ви будете просто це робити кожного дня, вранці і ввечері, і чотири етапи. Ось чотири етапи. І не один не забирати. Не можна забрати в системі, наприклад, пити воду. Не можна забрати в системі пити, їсти вуглеводи, чи там жири, чи білки. Точно так же і це. Всього чотири етапи. Хоча, наприклад, є країни, де в них там взагалі двадцять п'ять етапів. Догляд за повіком, под повіком, міжгубна, міжбровна, да, і так далі. От, допустим, японці, вони там взагалі просто, у них дуже багато етапів догляду. У нас же скандинавська філософія, тобто лагом, да, принцип лагом, не більше і не менше, а рівно стільки, скільки це потрібно. І я вам гарантую, що ви точно отримаєте результат тому, кому це потрібно. А хто це уже правильно робить, так як Інна, так як Жанна, я знаю, так, хто вже це робить в комплексі в системі, то ви включите, сподіваюсь, камеру в кінці нашого, нашої зустрічі, покажете, як стан вашої шкіри, да, ми побачимо, бо тому що це видно, видно однозначно. І ви просто слухайте зараз цю інформацію, як би ви могли розказати це іншим людям. Тому що ми, нам цього ніхто не розказував. Приходиш в магазин, на тобі щось для умивання, на тобі гель, гель не підходить, на тобі молочко, на тобі те, на тобі все. Да? Тобто є система. От вона чотири етапи. Чотири етапи. Перший етап – це очищуючий засіб. Ми маємо вмитися. Зараз я буду це показувати і чому, і як правильно це все робити. Другий етап – це навколо очей. Ми на, е, догляд навколо очей. Третій етап – це сироватка. Це називається сироватка. Вона просто необхідна, без цього ніяк. І четвертий етап – це крем. Ось, ось ці чотири етапи, ви собі їх запам'ятайте. Коли ми доглядаємо за шкірою обличчя вранці, ми це все використовуємо, і ось цей четвертий етап – денний крем. Коли ми доглядаємо за шкірою ввечері, ми ці всі етапи теж використовуємо.
І, але замість денного крему ми використовуємо нічний крем. Тобто, по-любому крем, четвертий етап, але або денний, або нічний. І так вранці і ввечері. Дівчат, це небагато, це дві хвилини по часу, але я вам хочу сказати, це як чистити зуби. От просто, коли дитина не хоче чистити зуби, що відбувається? Да? Можна, як кажуть, сходити на чистку до стоматолога, або як ходять до косметолога. Там. Ну, але щоденну чистку зубів ніхто не відміняв. І точно так же догляд щоденний, навіть якщо ви підете в салон, однозначно вам скажуть щоденний догляд. От саме щоденний догляд. Всього чотири етапи. Що е, ось такий засіб, як міцелярна вода. Сьогодні ви про нього говорили, що ви інколи використовуєте міцелярну воду. Так от, міцелярна вода – це нульовий етап. Нульовий. Що це означає? Він використовується для демакіяжу. Що таке демакіяж? Це зняття декоративного макіяжу, якщо він у вас є в наявності. Якщо у вас його немає на обличчі, значить ви не використовуєте цю міцелярну воду. Також можна міцелярну водичку використовувати в плані, там, наприклад, ви хочете дуже швиденько очистити шкіру обличчя, да? Тобто нема особливого часу, або нема води, або там в дорозі, вона ідеально. Тут теж ідуть такі міцели, вони як магніти затягують, витягують оцей бруд. Можна навіть як альтернатива використовувати замість очищуючого засобу. Але я все ж таки рекомендую, щоб це був ось такий засіб, який можна було змити з водою, тому що все одно десь тут щось залишиться однозначно. І ось ця сама міцелярна вода, тут входить в склад білий трюфель і пильця діаманта, тобто вона дає додатковий догляд за оцею частиною навколо очей, навколо очей, тому що тут у нас дуже тоненька шкіра, і сама чутлива, і е, можна її не змивати, тому що дає антивіковий догляд. Як же ми її використовуємо? Якщо ми знімаємо макіяж з губ, ми наносимо на ватний диск і просто промакуємо, тому що на губах у нас немає масажних ліній. Куди би ви не потягнули, ви кругом їх натягнете і, відповідно, формуються зморшки. Так? Просто отак легесенько промакнули і забрали всі ці залишки. Ідеально знімає, нежирне, абсолютно гіпоалергенне і підходить навіть для чутливої шкіри. Що стосується повіка, да?
Наносимо на ватний диск, наносимо на ватний диск. І ось так легенько просто прикладуємо, чекаємо для того, щоб це все розтворилося легесенько. Чекаємо, чекаємо і просто забираємо ось сюди всередину. Ось сюди всередину. Тобто у нас так, дивіться, як легко, ідеально, прямо от реснички є, да? У нас так знаходяться масажні лінії. Наші масажні лінії знаходяться від внутрішньої частинки, від внутрішньої до зовнішньої. Тобто отак всередину, ось сюди всередину ми, ось так ми сюди всередину, отак масажні лінії. Все, бачите, ідеально, нічого ніде не розтерте, не затерте, не... все просто супер. І дуже легко. Не, ми не вмиваємося, тому що якщо ви, наприклад, хочете тільки гелем користуватися, ви тоді берете на ручки, піните, і ви тоді оці всі зморшки собі формуєте, тому що маса робите ось так, в одну сторону, в другу, так робити не можна. У мене є колега, який, яка вже бабуся, і вона каже: Таїса, я ніколи, ніколи вообще просто не вмиваюся отак. От я тільки ось забираю залишки завдяки міцелярній воді. У неї не єдиної зморщички. Вона дуже бережна, вона десь там побачила зморщичку, а, все, вже швидко маску робить, все, вже швидко нам патчі накладає. Тобто слідкує, дуже слідкує за собою. І ну, от вона просто мені ще раз, ще раз акцентувала увагу, коли ми з нею були на конференціях, що от просто слідкуй за оцією частиною повіка. Вона сама-сама важлива. Бачите, ось так легко ми знімаємо. Якщо є питання по ходу, задавайте. Ще раз хочу, бо в мене тут і туш, я так, знаєте, хорошенько, туш багатенько положила сьогодні. Ось, бачите, все. І якщо брівки, брівки теж ми промакуємо. У мене тут, наприклад, тіні для брів у мене. От я їх все забрала. Все. Далі. Тепер ми робимо догляд. Де макіяж ми зробили, нульовий етап зробили. Далі ми використовуємо спеціальний очищуючий гель. Це гель два в одному. Тут входить очищуючий засіб і входить тонік. Коли ми ось так беремо на ручку, да, робимо з водичкою гарну пінку, робимо гарну пінку, вмиваємося, вмиваємося цим засобом, у нас в реакцію включається очищуючий засіб. Очищуючий засіб. І коли зараз я піду змивати водою, то в реакцію включиться тонік, який закриє пори. Тобто очищуючий засіб, він відкрив пори, розщепив жир, пот, сальний секрет, все те, що є на шкірі, все те, що виділяється, все те, що осіло з пиллю, а тонік він закрив. Я зараз піду змию в цей засіб, да, тому що він тут все це розтворяє, а ви поки можете задати запитання. Я чую.
У мене є питання. Чуєте? <chuckles>
Ой, виключила. Так, ну я швидко, швидко.
У мене є питання, Таня.
Ага, да.
Дивіться, ви е, засіб наносите на руки, спінюєте, а потім наносите на обличчя, вірно?
Угу.
Ага, все, поняла.
Да, да, тобто руки мають бути зволожені, да? Ну, тобто, звичайно, що е, в ванній кімнаті ти зволожила ручки, розпінила і тоді гарненько-гарненько таку пінку пройшлася, очистила шкіру. Тобто шкіра тоді до скрипу, от вона чистенька до скрипу. І ви знаєте, ще от кажуть, там, ну, ввечері то понятно, да, що протягом дня на шкірі це все наслаювалося, оце все бруд, все. А говорить, а вранці то для чого вмиватися? А шкіра теж виділяє. Вона виділяє жир, вона виділяє піт, плюс там від подушки десь якась там, да, ну, якісь там пилинка чи ще щось. Тобто всі ці пори забиваються. Я, наприклад, уже просто це все відчуваю. Ну, коли ти спробував уже кращий ефект, ти вже відчуваєш, я вже не можу, як не вмитися, як не вмитися. Тобто, ну, уже тут це все ж є. Вода, вона не розтворяє цього всього. Чого? Ну, це, дивіться, приклад такий із сковорідкою, да? Якщо ми на сковорідці готуємо, да, вона жирна, а ми просто водичкою змиваємо. Ну, вона не відкриває пори. Її треба мити засобом, ту сковорідку. І е, це все одно, що там, не знаю, попрати одяг, да, і без, без додавання е, там, прального порошку чи капсул, а просто взяти і в воді попрати одяг. Ну, ну як воно це буде? Тобто обов'язково засіб очищуючий має бути обов'язково вранці і ввечері.
Далі, другий етап – це догляд навколо очей. Це крем навколо очей. Тут у нас сама тоненька, сама чутлива шкіра. Ми беремо на безім'яний пальчик, він самий такий у нас ніжного дотику. І от стільки, як на спічечну головку. От по масажним лініям від внутрішнього до зовнішнього кутика, від зовнішнього до внутрішнього. Отак легесенько вбиваючими рухами. І тут точно так же. Щоб у нас перші зморшки з'являються під очками. І е, у вас, зараз я використовую свою серію, але у, у нас же ж, якщо брати Novage, їх у нас скільки варіацій є? Їх море таких варіацій є. Є спеціальний штучний інтелект у нас, тест. Я вам його скину в чат, ви зможете пройти діагностику, там навіть скан обличчя просить, краще при денному світлі це робити, необхідно при денному світлі, і вам система видасть, яка вам, який вам саме комплексний догляд потрібен. От вам так система скомпонує засоби, ті, які потрібні вам особисто, з урахуванням ваших потреб, вашої шкіри. Це ідеально, це називається набір-конструктор. Просто ну, цього коду, коду на цей набір немає, тільки видає система. Вона комбінує із комплексів, робить ваш індивідуальний особистий. Так, навколо очей у нас вже є. Далі, сироватка. От, вони є теж різні. Я ж кажу, система вам підбере. І що вам потрібно, да? Чи вам треба ліфтинг, чи вам треба проти зморшки, чи вам треба проти пігментації. Ну, сироватка, як казала Інна, праймер, да, чомусь праймер трошки інше декоративній косметиці, але ну, ти правильно сказала, що скріплює, да, тобто вона затягує крем в дерму. Тому що крем, він лягає на рівні епідермісу, тобто на поверхні, а сироватка, вона єдина, от єдина, вона має здатність проникати глибоко, от прямо глибоко в дерму. І якщо ви хочете результат, то без сироватки це взагалі не про що. Це просто ми зверху тільки робимо, а всередині відбуваються всі процеси. Тому саме сироватка. Тут низькомолекулярна, мікромолекулярна текстура, яка має здатність саме проникнути. Тут прям така дуже ніжна, бачите, така тікуча текстура. І саме сироватка впливає і вирішує проблему. От саме сироватка. Навіть крема у вас можуть бути однакові, а сироватки у наборах будуть різні. Тому що сироватка відіграє саму головну роль. І дивіться, зверніть увагу, як ми наносимо. Наші масажні лінії знаходяться від центру до периферії. Тому ми ось так легесенько, да, ми відразу робимо масаж по масажним лініям. Ми відразу пропрацьовуємо наші Масажні лінії, да, для того, щоб піднімати е, от всі ті еластинові, колагенові волокна і заставляти їх працювати, заставляти їх працювати. І, до речі, коли ви робите обличчя, всі ці засоби ми наносимо не тільки на обличчя, а шию. І ось так, область декольте. Обличчя у жінки закінчується на області груді. Тому теж тут ми робимо. Ось так знаходяться наші, ні, ось так, ось так на шийці знаходяться масажні лінії. У нас ось таким чином. Я вам теж скину картинку, які масажні лінії, як розміщені. Ви будете собі вдома це робити. Вам зараз, розумію, що не все запам'ятовується. І я б хочу вам сказати, що в чому унікальність ще серії Novage. Ще, правда, ще в нас один етап, але просто зараз от нещодавно робила відео і ще раз, ще раз читала про сироватки, які вони у нас круті вообще. Тобто такий склад наших продуктів, які заставляє, не штучний колаген у нас входить в склад, а саме пептиди в поєднанні там рису, пшениці, дріжджів, коли дає стимул, що в шкірі починається виробляти свій природній еластин. Тобто стимулюють шкіру омолоджуватися, розумієте? Тобто це на клітинному рівні і природнім шляхом. Не штучне, що поки ви наносите класно, поки не наносите все, а от саме на такому серйозному рівні. Це тільки можна зробити через найвищу технологію. Oriflame має власний інститут шкіри в Ірландії. Інститут шкіри – це під спостереженням дерматологів, косметологів. Там працюють, відбуваються дослідження, розробки. Тобто одна технологія може розроблятися до п'яти років. Розробки ці наукові роблять доктора медичних наук. Це клінічно доведені тести. Не споживацькі, просто люди сказали, воно хороше. А клінічно, де на клітинах перевірено, коли ви читаєте про продукт в каталозі, за кожне слово шведи, як кажуть, зуб дають, розумієте? Воно, вони настільки, ну це філософія шведів, вони дуже, е, за кожне слово воно доведене, розумієте? Доведене наукою. Це не просто якісь яскраві слова. І за чого такі гарні результати? От із-за чого такі гарні результати? Люди, які користуються, от у мене є дівчата, які в інших країнах живуть, особливо зараз, початку війни, от там Франції є, в Польщі, є, в Чехії. І я А, ну, кому там зробила номер. А ось, наприклад, Франції, от Іра, я їй відправляю посилками через поставщика, тому що там така дорога косметика Oriflame. Тобто шведи реалізують в шістдесяти п'яти країнах світу, але вони ціну адаптують під кожну країну. Тобто одна й та сама продукція, але вона, ті самі коди, розумієте, але вона іде, реалізується в різних країнах по різній ціні. У мене тітка в Литві живе, вона приїжджає сюди, вона тут купує Oriflame і перевозить, розумієте? Тому це продукт, який доступний на сьогоднішній день. І якщо ви дивитесь по ціні і е, дивитесь інгредієнтний склад і будете порівнювати, не буду зараз називати з компаніями якими, ну, серйозними компаніями, які інгредієнти співпадають, да, хоч трошки, то там вартість буде одного крему коштувати стільки, як у нас ця серія. Одного крему, як у нас ця серія. Тому це по вартості чашки кави в день. Просто. Але це, знаєте, кофточку можна поміняти, а обличчя, шкіру ми не поміняємо. От все. От, ну, вона така залишиться, да? Або щось треба робити. Просто щось робити. А ми хочемо гарно виглядати всі. Щось ви, Жанна, хотіли додати? Я дивлюсь, ви мікрофончик включили.
Да, я, ти просто приводила приклади, і я хотіла теж вставити свого п'ятачка. Е, у мене ж дочка так само користується Oriflame, але вона зараз в Німеччині. І я кажу, давай тобі оформлю там карту, щоб ти користувалася. Вона каже, я зайшла, каже, на каталог, в мене, каже, очі стали дуже великі. Е, вона каже, те, що я, каже, замовляю на три тисячі, до, до прикладу, три з половиною тисячі, то я там тільки можу одну туалетну воду купити, та, що у нас коштує чотириста гривень.
Отак. Отак. Ну, от, да, да, правда, це дійсно так. Там, де є Oriflame, в тих країнах, от, наприклад, навіть в той же Швеції, це вважається дуже дорога косметика, це брендова косметика, дорога брендова косметика. І от я нещодавно приймала участь в ну, такі форуми по всій Україні проходять, і в Києві, в частності, Superwoman, там, де збиралися самі успішні жінки України, ну, форум, там взагалі різні бізнеси представляли. І ми там були спонсорами, дарували подарунки від Oriflame, консультували, так просто от такі жінки успішні, вони підходили і цікавилися, говорять, а що у вас зараз в бренді Oriflame нового? Вони були в захваті. В захваті від того, наскільки у нас широкий асортимент. А, ніхто не казав, що це косметика, яка вже давно. Ніхто цього не говорив. Розумієте? Тобто, ну, люди розуміють, що Це дійсно бренд. Це дійсно бренд. І після цього ми вже використовуємо крем. Да? Якщо, що робить крем? Коли ми використовуємо денний крем, він має фактор захисту ес пе еф. Це обов'язково. Просто обов'язково. Все старіння, все пігментація, всі хвороби, шкірні хвороби через погане активне сонце. Сонечко може бути для нас позитивним і може бути для нас не дуже. Тому треба захищати фактор захисту. І, до речі, у нас є для крум, для крум, для рук у нас є крем для рук з ес пе еф двадцять п'ять. Це ще насправді дуже тяжко знайти, де продається крем для рук з ес пе еф двадцять п'ять. А у нас зараз він є в категорії замість плати за доставку. Можна його обрати і не платити за доставку. Ще й на нього скидка в кабінеті. А можна просто його один замовити і вам доставлять на, на нову почту навіть нуль гривень за доставку. Просто. Ну, триста гривень крем, а якщо ще у вас кабінет клієнта, то там взагалі двісті сорок гривень виходить. Ну, це шикарно. Так от, денний крем, він захищає нашу шкіру. Захищає. А нічний крем, він регенерує. Це наш шанс для того, щоб відновити шкіру. От вночі замідляються процеси регенерації, від, ідуть процеси, точніше, регенерації. Да? Старі клітинки відмирають. Це наш шанс. Чого, от, наприклад, ви ж знаєте, да, що сон потрібно лягати вчасно, да, тому що йде період відновлення, його не треба пропустити. Точно так же і шкіра. Нам не потрібно пропустити цього періоду. Якщо ми не дамо ніякої вологи для нашої шкіри, ніякого крему, як вона буде відновлюватися? З чого? Ну, в неї не буде матеріалу для цього. Самовідновлюватися вона може до двадцяти років. Далі все менше, менше і менше. Тобто, ну, це є наш шанс. А ви камеру не можете включити? Жан, говоріть.
А, е, я хотіла просто доповнити за оцей крем для рук.
Угу.
У мене він є. Е, Ви знаєте, я їм користуюсь кожного дня, і я побачила, що в мене ось на руках, знаєте, тут такі появляються пігментні такі п'ятнишки, ну вже, е, вибачте, шістдесят плюс, то вони в мене настільки посвітліли, взагалі їх майже не видно. А так було видно. Е, Висвітлює до- дуже гарно шкіру і така прямо, ну, руки в нас взагалі ж на виду е, весь час, кругом, чи в транспорті, чи де. І от мені, не- наприклад, не соромно виставляти свої ручки. Абсолютно не соромно, тому що вони виглядають дуже ухожено і класно. Суперський взагалі крем. Дуже посупер.
Да, да. І у мене мама теж е, Я якось так особо не помічала це, вона приїхала до мене, я говорю, ой, говорю, в тебе такі класні руки, ну я ж знаю, що мама моя ще проживає в селі, вона там на городі і все. Вона говорить, так а я, каже, цим кремом користуюсь Novage. Я думаю, класно, слухай. Я вже думала, що це все. Думаю, ото там на огородах уже все, уже такі, знаєте, зморщички, тут і вже пігментація, а вона стала використовувати, його, до речі, можна і на ніч наносити, і з перчаточками. І взагалі відновилася шкіра, взагалі омолодилася. Я прям сама в захваті була. Ну ось так, дівчата, я не знаю, можливо, у вас є якісь ще запитання, або ви би хотіли е, якийсь свій відгук сказати, що для вас сьогодні було корисно, або е, що б ви хотіли ще дізнатися. Щодо е, маски і скраби, це теж потрібно, але маска і скраб – це додатковий догляд і використовується, правильно ви сказали, один-два рази на тиждень. Використовується один-два рази на тиждень після того, як очистили шкіру, вмилися. Тоді уже наносите масочку, да, потримали, змили її водичкою. І далі все теж, все так само. Навколо очей сироватка і крем. І точно так же скрабік. Точно так же скрабік. У нас є ще, до речі, маска, отака фіолетова, вона отак, ну, це у мене отакого, така вона фіолетова, нічна маска. Її не потрібно змивати. Оце єдина, яку можна використовувати уже аж після нічного крему, це єдина, нанести поверх таким легеньким слоєм і лягти спати. Вранці шкіра така, знаєте, омолоджена, оновлена і така, знаєте, як після спа-догляду. Вона є в цьому каталозі на знижку, не знаєте, чи немає її?
Ніби була.
Зараз я тоді її покажу. Кажи, Ін, ти щось хотіла сказати?
Я не бачила її на знижку.
Алло.
Може, вона в попередньому була?
Алло.
Ну, була не
Вона попередньо була точно на знижку.
І вона була на знижці, до речі.
Чоловік, він поїхав до вас на зустріч іде?
Так. І, до речі, можна на сердечки обміняти, взагалі супер. Вона на сердечки є.
Ну да. Це якщо додаток маєш, то да.
Ну, а, а що це проблема додаток мати?
<chuckles>
Добре, зараз наберу його. Угу.
Це взагалі не, не проблема.
Добре.
Так, що ви казали, дівчата? На знижку є?
Про, в тому каталозі минулому була вона на знижку.
Ага, ось вона так виглядає. Щось в мене то камера, то включається, то виключається.
Мгм. Вона, до речі, дуже надовго їй вистачає. Там раз в тиждень її наносити, їй дуже надовго вистачає.
Угу. Так, я тоді зараз зберігаю.